Вітаю, дітки! Сьогодні у відео пропоную вам відправитись у дуже цікаву подорож до морського дна. Спробуй за допомогою тіні дізнатися, хто мешкає на дні морів та океанів. Хто це? Так, це черепаха. А це хто? Вірно, це краб. А це хто? Це медуза. А чи знаєш ти, хто це? Це морський коник. А це здогадався хто? Так, це акула. Молодець! Ти за тіні впізнав усіх морських мешканців. Тепер давай з ними пограємо. Продовж речення за мною. Якщо кит великий, то коник який? Маленький, правильно. Якщо акула зла, то дельфін який? Добрий. У морської зірки п'ять щупалець, а у восьминога вісім. Медуза гладенька, а морський їжак так, гострий. Черепаха повільна, а краб швидкий. Супер! А тепер давай з тобою порахуємо. Скільки акул ти бачиш? Дві акули. Скільки дельфінів? Один дельфін. Скільки медуз ти бачиш? Три медузи. Скільки черепах пливе у океані? П'ять черепах. Скільки морських коників ти бачиш? Три морських коника. А скільки крабів на дні океану?
П'ять крабів. Молодець. Продовжимо грати. Подивись уважно на екран та скажи, хто тут зайвий. Зайвий кіт. А чому? Тому що кіт то домашня тварина, а восьминог, краб та кит – морські мешканці. Молодець. А ось тут скажи, хто зайвий? Зайва сова. Чому? Тому що сова – це хто? Це птах, а морський коник, черепаха та морська зірка – це морські мешканці. А тут хто зайвий? Вірно, зайвий павук. А чому? Тому що павук – це хто? Це комаха, а дельфін, акула та морський їжак – це морські мешканці. Скажи, будь ласка, тобі сподобалась подорож? Сподіваюсь, що так. Мої розумнички, до нових зустрічей!